У контрнаступ бійці полку Азов у секторі М пішли вперед. Бійцям вдалося захопити населені пункти Широкине, Павлопіль та Комінтернове. Бойовики, намагаючись зупинити наступ наших військ, обстріляли те саме Комінтернове з градів. Є загиблі серед містян. Шалений опір терористи чинять у населених пунктах Саханка і Жовтень. Серед наших бійців один загиблий та десятеро поранених. Маємо на зв'язку Аллу Хоцянівську. Алло, вітаю. Що тобі відомо, власне, про перебіг наступальної операції і яка ситуація нині на передовій?
Ну, добрий вечір. Наступ почався о восьмій ранку у напрямку Новоазовська. Українські військові у складі Нацгвардії та полку Азов зайняли Широкіно. Ви зараз ось якраз можете побачити, як проходила ця операція. Широкіно вважалося буферною зоною, проте минулого тижня військові двічі потрапляли там у засідки, і бойовики фактично контролювали його. У полку Азов також повідомили, що бійці просунулись далі у бік населеного пункту Саханка, і саме зараз там ще точаться бої.
Зараз ми чуємо на центральній частині селища йде перестрілка зі стрілецької зброї, а також крупнокаліберних кулеметів.
Прапор України замайорів на вишці у Павлополі, який довгий час контролювали бойовики. Ще на початку зими противник зняв український стяг і замінив його на прапор Д Н Р. Зараз там укріплюються українські військові. Також військові рушили далі, далі Павлополя до Комінтерново. Саме там військових накрили градами, стріляли також по мирному населенню. За нашою інформацією, серед мирних є поранені та один загиблий. У шпиталь Маріуполя вже доправляли військових поранених. Загалом було десять, поранення різного ступеню важкості. Боєць із позивним «Сніг» відбувся розірваними зв'язками і каже, їхнє завдання у Комінтерново було укріпитися і тримати оборону. Обстріл почався неочікувано для всіх.
Мы там были с самого, самого утра. И вот до буквально до последних вот этих минут. И, и все. А дальше нежданно, ни, негаданно. Б Т Р был. И кразы были. Но в основном джипы. И все.
То есть особо тяжелой техники у вас не было? Чем вы
Ну как, мы же только подписали контракт с, с, с Нацгвардией, это значит, все будет. На это надо время просто.
Мій товариш зараз в реанімації лежить.
А що? Яка, яка з ним ситуація?
Кровопотеря. Большая кровопотеря. Ну, жить будет, все прооперировано, все будет нормально.
Конечности, грудная клетка, живот, руки, ноги, позвоночник, голова. Все прооперированные. Ждем очередного поступления.
То есть будет еще?
Ну, конечно, да.
Один військовий помер у лікарні від крововтрати. Це боєць батальйону «Свята Марія» з позивним «Німець». Сам він уродженець Російської Федерації і за Україну пішов воювати добровільно.
Пошли в разведку, а, их накрыла артиллерия.
Прошу.
Вот, начали отступать, накрыли две эски, его отбили, он, отбили его от группы основной. Вот он защищался, да, все патроны расстрелял, раненый уже. А, ребята пытались а, к нему прорваться, не получалось, потом минут через пятнадцать все-таки прорвались, забрали его, оттянули. Погиб. Не довезли.
Шість важко поранених одразу відправили до лікарні у Дніпропетровськ. Андрій Білецький додав, що бої точилися за Октябрь, Заїченко та Безіменне. У штабі АТО заявили, військові повертаються на лінію розмежувань, на свої власне позиції, які були зафіксовані мінськими домовленостями. Тому, запевняють, цим наступом Україна не порушила мінських угод.
Саме ця контрнаступальна операція, яка зараз проводиться батальйоном «Азов» і іншими приданими частинами, вона якраз допоможе унеможливити для терористів обстріли кварталів і жилих районів міста Маріуполь. Тобто вони будуть відкинуті за ту дистанцію, з якою могли обстрілювати житлові квартали.
Координувати операцію приїхав секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Він каже, лінію зіткнення відсунули, власне, на двадцять кілометрів від міста. Бійці укріплюють свої позиції зараз у Широкино, Павлополі та Комінтерново. Кажуть, військові виконали усі поставлені завдання. Коментувати ситуацію в Комінтерново, про склад сил, які туди зайшли зараз і які, власне, зараз там і знаходяться, у штабі відмовились. Студія.
Дякую, Алла. Алла Хоцянівська про подробиці наступу полку Азов у секторі М.